Вітаю тебе, райдер запиленої дороги. Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику буде огляд та порівняння чотирьох найтрендовіших велоліхтарів, міських велоліхтарів з Аліекспрес. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! В сьогоднішньому нашому огляді буде OFFBONDAGE з заявленою потужністю 1000 люменів. Далі RockBros, який майже вдвічі дорожчий, з заявленою потужністю також в 1000 люменів. Потім RockBros, такий самий, але вже на 1500 люменів. І ліхтар, який зовсім функціонально відрізняється, ну, в плані того, як виконано все це, тому що у всіх цих трьох ліхтарях в нас оптика, міська оптика виконана тим, що саме лінза так світить, а діодик знаходиться зверху, то West Biking на 1300 люменів має в нас звичайну оптику, сама оптика так звана помаранчева кожура, тобто не рівна, а така м'ята з розсіюванням і з козирком. Але для початку, перед порівнянням всіх цих чудових чотирьох ліхтарів між собою, ми поговоримо, чому не 630 модель, яка також продається під брендом OFFBONDAGE, на яку я робив огляд, і це у мене модифікована вже під зйомний акумулятор, мною модифікована. Хто не бачив, позалишаю посилання як на огляд, так і на модифікацію в описі під цим відео. OFFBONDAGE або New Boiler, або No Name. Коротше, оцей ліхтарик під різними брендами продається. 630 саме модель, в якої центральний діод P9, а бокові вже не пам'ятаю, що там XPG, здається, вона реально потужна. В режимі ближнього світла, тобто два бокових діоди, вона світить не менш потужно, ніж найпотужніший з всіх цих ліхтарів RockBros на 1500 люменів, а можливо навіть пересвічує. Причому в режимі ближнього світла вона також зі зрізом, тобто міський велоліхтар. А в режимі трьох діодів разом, коли у нас ближнє світло та центральний потужний діод на дальнє світло вмикається разом, вона пересвітить, напевно, всі ці чотири ліхтарі, якщо їх увімкнути разом. Але в неї, хто не дивився огляд, подивіться, є достатньо багато мінусів, нюансів, пов'язаних з бюджетністю, тому що комбінована велофара, в якої і міський, і заміський велоліхтар разом офігенськи світить і всього там коштує 10 баксів або 15, там плюс-мінус, в неї наробили достатньо багато косяків.
Так ось в цих всіх ліхтарях, які просто міські, без дальнього світла, всіх цих косяків нема. В них нормальні, не дебільні, як тут, драйвери, тобто нормально перемикаються режими, в них немає проблем з водостійкістю. І, можливо, просто серед тих, хто придивляється собі один із цих ліхтарів, є таке, ну, просто вподобання, що йому хочеться ось такий ліхтар, а не отакий от. Плюс будь-який з цих ліхтарів можна використовувати як повноцінний ліхтар просто для ходьби. В кишеню кудись кинути та світити ним на вулиці. З ліхтарем такого формату вже це не прокатить, тому що він гріється, нема за що взятися і буде вам пекти трішечки руки, а можливо навіть і не трішечки. 630 модель крута, вона в співвідношенні ціна та якість світла немає аналогов нетна, але у цих ліхтарів цих косяків немає. Якщо вам треба чисто міський ліхтар і вам подобається отакий от форм-фактор, так щоб ліхтарик можливо було використовувати просто як звичайний ліхтарик, а не тільки як вело, то тоді можна передивлятися щось із цих ліхтарів зверху. Ну а тепер давайте розбиратися по кожному з цих ліхтарів докладніше, а потім порівнювати їх між собою. Перед тим, як ми почнемо їх роздивлятися по окремості, що в них спільного? По-перше, це всі чотири це чисто міські велоліхтарі, тобто ті, в яких зрізаний верх. Хто не розуміє, чим відрізняється міський велоліхтар від неміського, чим взагалі відрізняється велоліхтара від невело, у мене є окремий відосик, також посилання залишу в описі, подивіться і буде все зрозуміло. Спільне наступне, в них плюс-мінус однакові розміри. Якщо у RockBrosів 1000 та 1500 взагалі повністю однаковий корпус, OFFBONDAGE корпус, ну, плюс-мінус такий самий, та, можна сказати, такий самий, і тільки трішки довший West Biking за рахунок, знову ж таки, козирка. Вони всі плюс-мінус однаково важать, і у них у всіх стоїть акумулятор 21700 на 4500-5000 мА. І тепер погнали до порівняння всіх цих ліхтарів саме по освітленню, як вони світять. Зараз будемо дивитися та обирати, хто з них крутіший, а хто з них, ну, не дуже. Тестування на вулиці, просто на місці стоїмо. Давайте зараз так трішки приспущу камеру, щоб було видно, як і знизу засвіт у нас йде, і зверху. От спереду у нас оце от така от фігня в кінці, до неї приблизно 15 метрів. І зараз я увімкнув OFFBONDAGE в максимальному режимі. Як ми бачимо, у нас і знизу такий достатньо гарний засвіт в найближчій зоні.
І далі потім такий сплошний засвіт пішов прямо. Ліхтар я тримаю зараз на висоті десь 1,30 м, десь так. Ну, давайте отак от зараз зрізом. Зрізом от по центру цієї бочки, що в кінці поставлю. Тобто десь так приблизно повинен бути налаштований ліхтар, щоб ми не сліпили нікого у місті. Тобто за винятком цього от переходу, темна полоса ось тут така маленька. Далі у мене йде повністю залита доріжка світлом. Тепер погнали, поглянемо, як буде себе показувати тисячний RockBros. Це у нас тисячний RockBros, максимальний режим світла. Що можна одразу відлічити? Ну, по-перше, він більш вузько світить. OFFBONDAGE світив прям таким широким засвітом. Але верх, на відміну від OFFBONDAGE, більш рівний. Давайте зараз порівняємо два ліхтаря разом. OFFBONDAGE, RockBros, OFFBONDAGE, RockBros. OFFBONDAGE прям таким широченним квадратом світить зі всіх боків. І, ну, хоч квадрат цей не досить рівний. У RockBros трапеція ця досить рівненька зі зрізаними чіткими кутами, але вона, блін, маленька. Давайте спробуємо 1500-ний RockBros. О, це максимальний режим світла. Ну, хочу сказати, 1500-ний RockBros помітно більш яскравий, ніж тисячний. А це наш West Biking. О, одразу так, з найпотужнішого режиму. Що хочу сказати по West Biking. В нього саме засвіт самий рівномірний з них всіх. Тобто він світить такою рівномірною плямою. Саме якість цього ближнього світла перед собою ближньої дистанції, в нього, напевно, найякісніша з них всіх. Але він, блін, самий найменш потужний. Майже традиційна вже вставка під час монтажу з якимись поясненнями. За того, що в темряві не помітив, що зум, цифровий зум на камері увімкнув, я розумію, що там я показую про West Biking, напевно, нікому не зрозуміло. Тому поясню <laughs> просто словами. Значить, він світить в ближній зоні дуже якісно. Тобто підсвітка рівномірна та класна, але вдалечінь ніфіги ще не видно, тому що світотіньова зона, оцей от зріз, яскрава пляма набагато нижче від цього зрізу. Тому, якщо ми будемо направляти вдалечінь так, щоб ми вдалечінь щось бачили, то в нас буде прям дофігіще оцієї світотіньової зони зміщено вверх. І ми будемо сліпити всіх навколо, як і звичайним ліхтариком. А якщо ми зробимо так, щоб нікого не сліпити, нам нічого не буде видно. Тому West Biking, ну, одразу, ну це ну, таке, чисто от ліхтарик 20 метрів, на 20 метрів так от класно. Давайте тепер 630 модель Спробуємо в ділі. Чисто для порівняння. Ми вже її тестували. Опача! І одразу бачимо результат. 630 модель. В неї саме засвіт і зріз більш рівний, ніж в OFFBONDAGE на 1000 люменів. І тепер давайте порівняємо фіналіста нашого OFFBONDAGE з 1500-ним RockBros на більш дальню дистанцію. Зараз от до тієї будівлі у нас десь метрів 35-40, свічу до неї в підніжжя. Засвіти дуже здоровенні, широко здоровенним пучком, все засвічено, все бачимо. Але ну, нерівномірно, скажімо так, є такі чорні плями, начебто хтось викусив <laughs> шматок світла. Ну, знаєте, насправді на велику дистанцію RockBros за рахунок того, що в нього сам пучок світла більш структурований і от втиснутий в цю трапецію, він світить цією трапецією далі. Тобто зараз я от дивлюся, я бачу будівлю повністю, але, ну, скажімо так, більш розсіяно, більш тьмяно. RockBros засвічує її не повністю, меншим пучком, але більш чітко і більш яскраво. Тобто і на дальність це також буде сказуватись. Видно, що люди попрацювали над його оптикою, зробили її більш, більш якісною. Хоч насправді засвіт перед собою мені більше, причому навіть набагато більше подобається саме OFFBONDAGE. В нього більш широкий, більш яскравий. RockBros в той же час більш класно світить на дистанцію. Засвіт перед собою також є, але ну, не настільки великий. Так. Ну і насправді, от сказати чесно, я б сказав би, що тисячний RockBros від 1500-го світить менше, ну напевно, ну не знаю, суб'єктивно, ну відсотків ну, на 20 максимум, не більше. Підводячи підсумки, що можна сказати? Тисячний RockBros від 1500-го відрізняється не сильно. Ну, як я сказав, десь відсотків 20 отак от суб'єктивно, здається, що 1500-й більш яскравий, ніж тисячний. Але все ж таки це помітно. Так що, якщо у вас мета придбати максимально потужний ліхтар серед цих, які ми переглядали тільки що, це 1500-й RockBros. Але його в деяких моментах перегнала, в деяких моментах трішечки не догнала, звичайно, ця от бюджетна OFFBONDAGE. В неї кращий засвіт перед собою в ближній дистанції, але на дальню дистанцію вона світить не так рівномірно, не таким структурованим квадратиком, трапецією чи ще чимось, а більш так шматками. Але все-таки в неї все одно є зріз, все одно це міська велофара. Ну, просто оптика не так якісно продумана, зроблена, але, ну, блін, широко, достатньо широко світить. Ну, не кажучи вже про ціну, що вона коштує в 3 рази дешевше, ніж 1500-й RockBros. West Biking на 1300 люменів. Ну, як на мене, Ну, ліхтарик, який взагалі не вартий уваги. Ну, от, навіть не знаю, кому і для чого він знадобиться, тому що світить він слабенько, так зі зрізом, так засвітка ближньої зони якісна, але ну слабенький він. Здалеку ніфіги ще не видно, що воно там світить. Ну і знову ж таки гарні новини для тих, хто собі придбав 630-ту модель або ще досі вагається купувати її чи ні, то до сих пір вона найкрутіша. Ну, за винятком купи-купи косяків, які наробили китайці, щоб зробити її бюджетному. Ну і тепер погнали по окремості. І розпочнемо з OFFBONDAGE як найбюджетнішого ліхтаря. OFFBONDAGE – це міський велоліхтар заявленою потужністю 1000 люменів. На відміну від 630-ї моделі, в нього вже нормальний драйвер. Режиму пам'яті в нього знову ж таки нема, але як ну, от насправді, чесно кажучи, це тут і не заважає. Вмикається він одним натиском і вмикається завжди з найменшого світла. І далі в нас три режими. І три режими, як на мене, це саме то. Якщо в 630 взагалі немає режимів потужності, і вони, як на мене, ну насправді та не сильно і потрібні, оскільки, ну блін, ну всього 1000 люменів, ну що там ще регулювати? Ну хіба що як варіант, щоб економити заряд. Все, не більше. Але от три режими, ну от більше не потрібно. І вмикається він з найменшого, і раз, два, і все, ми маємо максимальний режим потужності. Далі, по драйверу, що також класно, що саму блимавку винесли окремо. Тобто ми завжди з кнопочки вмикаємо саме світло, і воно по колу перемикається, так як нам хочемо. Довгим натиском вимикнули, так? Але якщо ми хочемо саме блимавку, ну там вдень їхати та блимати як габарит, то ми подвійним кліком, коли він увімкнутий, натискаємо, і він починає блимати. Але це ще не все. В нього блимання цілих два режими. Тобто отакий от вирви очний стробоскоп, який я не розумію, для чого взагалі потрібен. І далі йде нормальний людський велосипедний режим, коли ми реально ним будемо їхати, блимати, не напрягати всіх навколо і бути помітними. А якщо хочемо повернутися знову до перемикання між звичайним світлом, то знову подвійний натиск, і ми перейшли знову в ходьбу по колу по звичайним режимам. Тобто по драйверу, навіть незважаючи на те, що в нього немає режиму пам'яті, я йому ставлю тверду п'ятірку. Ну от реально класно продумали. Далі, по плюсам саме OFFBONDAGE. В нього з боків є червоні діодики, їх реально замітно в темноті. Це плюс. Заглушка позаду, яка у нас під зарядку, так от оп, відчиняється, і ми можемо заряджати. Коробочка до нього йде тупо така сама стандартна, як і до 610-х, 630-х моделей. І саме кріплення у нас виконано Хоч і бюджетне, але досить зручно. Тобто так очпок, ми його насадили. Знизу у нас защолка, яку ми натискаємо, і можемо ліхтарик зняти. Зручно. Ну, недостаток єдиний, який можна сюди додати, що це кріплення не поворотне, тобто воно тільки прямо дивиться. По тривалості працювання в максимальному режимі. В цьому ліхтарю стабілізації, звісно, нема. І за бюджетності. З розрядженням акумулятора яскравість також понижається. Але коли я його був включив на максимальний режим яскравості, він в мене пропрацював приблизно 3,5 години з увімкненим цим режимом. Причому на протязі цих 3,5 годин яскравість понижалася, але на протязі всього часу яскравість була, ну, скажімо так, нормальною, тобто достатньо для того, щоб ним користуватися саме ліхтарем. А ось потім яскравість стала понижатися ще нижче, він після цього ще пропрацював у мене цілих 2,5 години і був ще не розрядився, його просто вже не мучив. В якийсь момент він перейшов просто в режим габариту. Тобто, ну, там візуально люменів 100, причому всі режими були відключилися, залишився тільки один режим вкил-викил. Тобто, підсумуючи, що можна сказати, що десь 3,5 години він працює з достатньою яскравістю для того, щоб ним користуватися саме як велоліхтарем, а потім буде світити вам просто як габарит, щоб вас було помітно на дорозі. Знаючи про попередні косяки OFFBONDAGE ось в цих ліхтарях, я маю на увазі герметизацію, захист від вологи, що їх треба дороблювати, щоб вони не боялися вологи. Вирішив його відкрутити і подивитися, чи є тут якийсь захист. Відкрутив я задню кришечку. І як ви гадаєте, що я тут бачу? О-рінг. Водозахист є. Корпус тепер вже в них захищений від вологи. Трішечки пожлобилися, тому що тут у нас два посадкових місця під два оринга, але оринг тільки один. Спереду вже я не відкривав. Вважаю, що якщо ззаду оринг поставили, то напевно спереду також поставили. Все інше у нас тут що гумова кнопочка закрита. Головне для герметизації від вологи, щоб у вас щільно була зачинена сама гумова заглушка позаду. RockBros на 1000 люменів, який коштує там вдвічі дорожче, ніж OFFBONDAGE. І, в принципі, так от глобально якихось таких от значних відмінностей нема, окрім перше, в нього драйвер з пам'яттю, але, як на мене, він гірший, ніж ось там. От. Чому? Тому що в OFFBONDAGE ми вмикати можемо просто коротким натиском, а вимикати вже довгим. То тут і вмикання, і вимикання довгим натиском. Як на мене, от вмикання коротким натиском більш зручне. Ну і далі все так як само. Йде по колу у нас перемикання світла, 4 в нього режими світла, не знаю для чого треба ще четвертий режим. Перехід в режим блимання також подвійним кліком.
Режим блимання в нього тільки один. І режим блимання отакий от нестандартний, скажімо. Він то швидше, то повільніше починає блимати. По перевагам RockBros перед тим самим OFFBONDAGE. Принаймні суб'єктивно здається, що все-таки є стабілізація яскравості. Тобто при розрядженні акумулятору яскравість не так сильно падає, але все ж таки падає. Тому, можливо, її тут і нема взагалі, але просто так здається, або є, але не до кінця суперкласна, але начебто яскравість не так швидко падає. Перевага друга. Ось у нас комплектація, кріплення. Тут воно зроблено під Garmin. Тут у нас борозди, її можна одягати як знизу, так і зверху. Якщо ми його надягнули зверху, то ми можемо кріпити під виносний тримач. Для цього у нас є в комплекті такі от кріплення гарміновські з такими вухами. До речі, щоб це кріплення трималося надійно після його натягування на ці рейки, необхідно його затиснути шестигранником знизу. Якщо ми його встановили знизу, в комплекті у нас алюмінієвий тримач з гармінівським інтерфейсом і можемо користуватися ліхтарем. Ну і так само можете його вставляти в будь-який, в принципі, інший тримач з гармінівським кріпленням. Наступна перевага саме цього кріплення – це те, що якщо ми хочемо використовувати цей ліхтарик в режимі просто ліхтаря на кармані, з собою його носити, то ми просто його зняли, і в нас такий от гладенький ліхтарик без якихось отворів, без нічого. По тривалості роботи в максимальному режимі він в мене пропрацював приблизно 3 години в максимальному режимі. При цьому я не контролював його, але здається, коли він почав був розряджатися, в якийсь момент він понизив сам свій режим з максимального до попереднього режиму. І ось так от він в мене пропрацював 3 години, і через приблизно 3 години в нього кнопочка з зеленого почала блимати червоним. І потім ще хвилин 40 він працював. Вже яскравість була, значно понизилась візуально, але працював і далі. Далі я його вже не мучав, просто виключив. Коротше кажучи, цей ліхтарик може спокійно в якійсь яскравості пропрацювати біля 4 годин, починаючи з найвищої яскравості. Наступний RockBros на 1500 люмен. Точно в такому самому корпусі, має такі самі кріплення, але більш потужний. В нього є смарт-режим. Після увімкнення драйвер тут точно такий самий. Якщо ми жмемо потрійний клік, раз, два, три, він переходить в смарт-режим. Ось у нас блимання синім індикатором, це він в смарт-режим перейшов. Що смарт-режим дає? Тобто він автоматично регулює яскравість від навколишнього середовища. У мене от зараз освітлення тут гарне і він вимикається. Бачите, вимкнувся взагалі повністю. Зараз давайте пальцем сенсор заткну, опа, він увімкнувся.
Освітлення знову з'явилося і він погас. Наступною фішкою є те, що якщо 30 секунд його не чіпати, тобто ми зупинилися, залишив велосипед, через 30 секунд він повинен автоматично вимкнутись. Ось він у нас потух. Це я пальчиком тримаю просто сам сенсор, щоб він думав, що на вулиці темно. Тепер давайте спробуємо порухатись. Опа, все, увімкнувся. Після вимкнення ліхтаря та його увімкнення, якщо у нас був увімкнутий смарт-режим, він і залишається. Три кліки увійшли в смарт-режим, 4 кліки вийшли з смарт-режиму. По часу роботи цей ліхтар трошки менше виявився, ніж його попередник на 1000 люменів. Тобто комфортного світла в нього десь на 2 години. Після 2 годин, ну, його можна вже юзати чисто як габарит, щоб вас було помітно на дорозі. Індикатор розряду через 1,5 години. Наша зелененька кнопочка починає блимати червоним, і ще десь через півгодини вона починає червоним просто світитися. Скільки цей ліхтар може пропрацювати, просвітився більше 4 годин, і я просто прийшов його вимкнув. І далі вже не мучив. І тепер погнали до West Biking. Цей ліхтар у нас заявлена потужність 1300 люменів. В нього таке от олдскульне вирішення проблеми міського ліхтаря, зріз верху саме самим козирком, а не оптикою. По драйверу. В нього, як на мене, ну, найнезручніший драйвер серед всіх ліхтарів, оцих от, які ми зараз роздивлялися. Драйвер в нього виконаний яким чином? Тобто коротким натиском ми його вмикаємо, і він починає світити з найпотужнішого світла і понижає його яскравість. Три режими світла. Три режими світла — це добре, але проблема в тому, що вони йдуть не по колу, вірніше, вони йдуть по колу, але через вимикання ліхтаря. А коли ти йдеш в темряві, повне вимикання ліхтаря, воно завжди таке некомфортне. Вимикання також можна виконувати довгим натиском, але чомусь додали ще і вимикання, просто коли ти три режими проклацав, і четвертий — це вимикання. Подвійний клік — це режим блимання. Ну, таке щось середнє між тактичним стробоскопом і нормальним велосипедом. По часу роботи також цей ліхтар виявився тим, хто працює найменше серед них всіх. Саме в режимі потужності він, можливо, пропрацював, як і інші, тобто з комфортним світлом, умовно 2 години, але саме максимальна тривалість роботи в нього виявилась найменша. Коли я його тестував разом з 1500-ним RockBros і забув за них на 4-й годині, я потім через 4 години приходжу, RockBros ще світиться, хай в низькому режимі, як габарит, А West Biking був вимкнений. Але ну, години, здається, 2,5 або 3 він просвітив був точно. Кріплення, як на мене, в нього найзручніше, якщо ви хочете саме на кермо. Отак от виглядає, яке отак от вставляється, і його бонус в чому, що воно поворотне. Тобто ліхтарик в певних межах ми можемо повертати вліво або вправо. Це, звичайно, плюс. І знімається воно також можна без проблем одною рукою. З боку у нас кнопочка, на неї натискаємо і можемо ліхтарик зсунути та зняти. Так що ось такий вийшов відос. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео. Обов'язково підписуємося на наш канал, щоб не пропустити щось цікавеньке. З вами був я,